Не будемо переставати показувати, що ми імпортуємо з Європи для наших замовників. А саме зараз топ із замовлень, і я вже говорю, це вже останніх там точно півроку, основним автомобілем, коли говорять люди, і, на щастя, коли говорять автомобілі, хочу комфорт, хочу електричку і хочу за фактично нову машину, людина приходить і каже, хочу Audi e-tron. Повністю електричний, перед нами автомобіль. Зараз коротенько про нього розкажемо. Особливість його в порівнянні з іншими тим, що він має ще більше функцій і фактично самої максимальної комплектації, яку ми змогли знайти. Погнали! Перед нами Audi e-tron не S-Line. Поясню чому. Тому що максимального комфорту в їзді ви можете отримати тільки коли у вас буде Audi не S-Line. S-Line – це спортивна машина з спортивними налаштуваннями, і по-правильному сказати, підвіски, там, салону і так далі. Не завжди всім це потрібно. Я вам скажу з особистої точки зору, якби я зараз вибирав Audi Q7 або e-tron, я би не брав S-Line, якщо це проста стандартна машина, не SQ там 8, 7 і так далі. Якщо ми говоримо про просту Q7 або e-tron, рекомендую брати просто без S-Line, максимально комфортно, максимально м'яко, як на подушечці їздиш на цій машині, при тому, що в нас великого діаметру диски. Погнали. Перед нами машина, яка має камеру 360, матричну оптику, 95 кВт акумуляторну батарею, і при цьому називається Audi etron 55 Quattro. Та ми вже приганяли і 50-ки, але я рекомендую 55-ку, тому що більше запас ходу майже на 100 км. Можна по місту проїхати до 400, там точно 350, а по трасі ви проїдете точно там 330, якщо їхати там 100, 120 і так далі. Комусь каже, хтось каже, йому цього замало, я скажу, цього абсолютно достатньо, якщо ми не говоримо, що їхати супердалекі поїздки. Є люди, які обирають такі машини. Чому? Тому що вони за 12 років взяли просту математику, склали і подивились, куди максимально далеко вони за весь час їздили. І побачили систему, що максимум там 400-500 кілометрів це був найбільший дальняк. І вони розуміють, що можна стати де-небудь в обласному центрі півгодини підзарядитися, вже є швидкісні зарядки і доїхати до свого місця призначення. Тому запас 1000 кілометрів, я не знаю, де треба, може десь в Африці, я не знаю, на що його зараз такого великого, тому що між обласними центрами в кожному, інакше скажу, точно в обласному центрі є швидкісна зарядка біля 100 кВт, яка зарядить цю машину від 0 до 100 там, за годину плюс-мінус, і ви можете доїхати, знов їхати кудись далі, тобто на ній можна дійсно легко поїхати 1000 кілометрів. Я з власного досвіду їздив на Теслі в Закарпаття і великих проблем з цим не мав. Далі, щодо м'якості ходу, у нас 21 диски. 21. Бувають вони там 19, 20, 21, кажуть 22, але суть питання в чому? 21 дисках на резині з профілем 45, машина вагою 2,6 тонни вона важить, тобто вона фактично до 3 тонн з екіпажем важить. Це важко дуже вам пояснити, як вона їде дуже м'яко і комфортно на 45-му профілі. Вони зробили максимально все, щоб було комфортно. Дивимося далі. Щодо дзеркал. Дзеркала у нас стандартні бувають дзеркала у формі камери. Зарядні порти швидкісної зарядки все стандартно є з двох сторін, є з цієї і з правої, і з лівої, скажімо так. Тут швидкісний, є розйом для постійного току заряджатися. Це не цікаво для, ну, зараз на огляді, тому що заряджаємося комфортно або з лівої сторони, або з правої сторони. Як собі забажаєте, тут же питання на ваш вибір. До речі, ці лючки часто люди ламають, бо не знають, як закриваються, або на заправках, або десь ненароком, тому їх по гарантії міняють. Ми вже майже в кожній другій машині бачили, як на e-tron ці штучки по гарантії замінюють. Безключовий доступ автомобіля є, автозатемнення зеркал є. А тепер дивіться, яка класна штука є в машині. Хто з вас бачив Audi e-tron з безключовим доступом? Всі. Скажете, що це таке? Це просто дотяжка дверей на Audi e-tron. Рідка комплектація. Фактично там кожна, я не знаю, кожна п'ята машина має таку функцію. Але дивіться, як вона працює. В порівнянні із попередніми кузовами Audi вони зробили її м'якшою, вона працює довше, але класно, що вона тепер постійно працює. В попередніх кузовах були проблеми з виконанням. Легенько натиснули. І якщо раніше дверка закривалася повністю зразу пробувала, зараз є ще такий невеличкий один рух, такий вона підтиснула, і тоді собі дотиснула. На секунду майже довше закриваються двері. Це з практики. Якщо ви там мільйон разів закривали, так як я з такі машини, ви зрозумієте, про що я скажу. Побачите різницю, скажімо так. По машині пробіг 21 тисяча кілометрів. Фактично новий автомобіль, тільки пройдене ТО, куплено офіційного дилера Audi. Машину перед тим, як ми купили, нам її підготували до продажу. Віддали в такому чудовому стані. Машина в рідному кузові, ніяких проблем з нею немає. Щодо багажника, якщо ми говоримо про багажник, немає ніякої різниці по Audi 50 55. А якщо ми говоримо по комплектацію, немає функції автоматично піднімати шторку. Отак жик, жик, опускати і так далі. Хоча хотілося би, щоб це було. В комплекті йде така сітка, щоб відгородити салон, якщо щось треба велике перевезти. Різні там аптечки, жилетки, все від Audi, все в оригіналі. Тут є велике місце для того, щоб зберігати, я не знаю, якісь кабеля і так далі. І сама запаска. Запаска стандартно їхнім принципом, вона зараз дута, вона накачує ну, компресором надувається, вона стає в повнорозмірне, таке як повнорозмірне колесо. Звідси можемо тільки відкрити, скласти сидіння і все. Тобто тут вони спростили цю штуку, але за рахунок того, що Не знаю, чому дуже велика посадочна висота і немає кнопочки опустити машину. Хотілося би, щоб ця машина мала функцію погрузочного опускання, так як мають Q7, Q8, коли ти натискаєш кнопочку і машина опускається вниз. Це зручно. Так важко щось важке в ню положити. Але по суті це є універсал великий, і в ньому великий багажник, і якщо положити сидіння задні, скласти, то можна багато чого перевезти. Даний автомобіль ми купили цілим та неушкодженим. Але подивіться, що робиться на українському ринку. За допомогою сервісу carVertical ви можете самі перевіряти автомобілі. Чи не були вони в таксі, чи не мають вони скручених пробіг, вся сервісна історія, пошкоджені, не пошкоджені, ви це все можете робити самі. Показую вам, що пропонує український ринок з Audi Etron. Ось така Audi Etron. Покажу тут відео, напевно, сонце буде заважати. За 55 999. Є відкритий VIN-код, автомобіль з Америки. Беремо на нього carVertical і бачимо, що в машини були пошкодження по передній частині і по правій частині. Наступний варіант, який нам попався, дорогий варіант, дуже дорогий, як на мене, 63 500 на OLX оголошення. Покажу зараз тут декілька фотографій машинки. Теж є VIN-код, заходимо на carVertical, просто вводимо VIN-код, отримаємо всю інформацію. Бачимо, що в машини є пошкодження, як на мене, теж досить серйозні по передній частині. І машина вже сфотографована, що вона гарненька, стоїть на продаж, продається. Вибирати вам, що купувати, щоб вони обманули вас, як в наступному оголошенні. Машинка вже має класну ціну – 46 тисяч доларів. Продається в Дрогобичі 2019 року. Теж на таких дисках, як наша, гарній комплектації, і все. Дивимося її історію і бачимо, що вона мала пошкоджену. Весь фактично автомобіль, інакше скажу. Передня частина пошкоджена, ліва пошкоджена, сильно пошкоджене заднє крило. Я думаю, що тут варто задуматись. Але якщо ви самі хочете придбати і перевірити ці автомобілі, я для вас дарую знижку 20%. Введіть під час закупівлі звіту промокод РЕАЛЬНІ і отримайте 20% додаткової знижки. Рекомендую. Так, ззаді в нас по сидіннях, я думаю, нічого сильного розказувати багато не треба. Є ось таке окреме місце, можна щось поставити в дальню дорогу там дитині чи ще щось. Два підстаканники. Нарешті вони зробили щось трошки цікавіше, чим раніше, бо просто там вивалювалося таке просто місце і все. Мені здається, це прикольно. Сидіння не регулюється в етронах. Вперед, назад не регулюється, спинка не регулюється. Тобто як є, так і є. Все. Ззаді для заднього пасажира є 12-вольтова розетка акумуляторної, 220 розеточки немає. Є два виходи на USB з підсвіточкою і чотирьохзонний клімат. Кожен для себе пасажир може обрати температуру ззаді, інтенсивність вентилятора або натиснути кнопочку авто і все. І управляти своїм комфортним місцем. Обдуву сидінь ззаді немає, я не зустрічав, щоб було. Якщо бачили, скажіть. Ну, в принципі, ззаді все.
По комплектації в нас ще є панорама, яка теж фактично доходить, ну, майже до задніх пасажирів. Вона не є великою, але вона є. Воно більше таке, як люкс з мінімальною вставочкою. Йдемо далі. В ходу машина максимально комфортна. Нагадаю, у нас немає S-Line. Машина в деяких моментах здається аж закомфортною, тому що рідко який автомобіль на пневмі дає таку плавність ходу. Audi це притаманно, тому жодних в мене, як маю на увазі, той, хто сідає, можливо, з іншого бренду, йому це буде там суперкомфортно. Ну, фактично, мало електричних конкурентів, я не знаю. Tesla Model X жорсткіша набагато. Jaguar теж жорсткіший. І, як на мене, то e-tron самий класний варіант, що якщо ми говоримо про комфорт. Можливо, є і конкуренти, які трішки далі можуть вас завести на одному заряді батареї і так далі. Але запам'ятайте, e-tron завжди повноприводний. E-tronчик у нас важкий. Тим більше всі ці блоки комплектації, все, що він може, логічно, це все треба якось вести, це все вага. І знову ж таки, машина обладнана подвійним склопакетом, в ній максимально комфортно в салоні їхати, максимально тихо. От ми зараз їдемо, покажи, от робиться ремонт дороги, стоїть техніка, і я не чую нічого. Тобто я зараз, їдучи попри, от, наприклад, каток, так, я от ще я його не чую. Ми ще до нього не під'їхали, я його ще не чую, ще не чути. І ось аж коли я став біля нього, я от трішки починаю чути його звук від нього. Від'їжджаю від нього, знов не чути. Тобто мало яка виробник, який електричних машин, завжди намагаються там зекономити дешевші матеріали, то, сьо, там, зробити дешевшу звукоізоляцію, максимально зекономити. На жаль, для всіх виробників, а на радість Audi, я вам чесно кажу, поки що із електричних автомобілів, які коштують там в середньому фактично нові там 50 тисяч доларів, 55, так як ця машина, ця машина є найбільш комфортною і по звукоізоляції, і по комфорту їзди, і по всьому. Так, вона недалекобійна, я це буду говорити сьогодні мільйон разів, але якщо по місту їхати не агресивно, а спокійно, то 400 кілометрів, там десь під 400 кілометрів можна проїхати. А загалом абсолютно максимально комфортна машина в абсолютній тишині, при тому, що в нас панорамний дах, який теж впливає на звукоізоляцію в гіршому плані. Тобто машина без панорами буде ще тихішою, але наш варіант, як мінімум, цей, що є зараз комплектація, фактично максимальна, тому будемо говорити те, що маємо зараз перед собою. Дзеркала Дехто хоче прості, та, такі, як от як ми привикли до таких дзеркал, так, а дехто хоче оці от, там, дзеркала у формі камери. Тут буде маленький екранчик стояти в дверній карті. І в цій дверній карті буде в нас стояти такий екран, а замість дзеркал будуть камери. Поясню свою думку, чому мені незручно було їхати на такій машині, але привикнути можна. Дуже все просто. Ви привикаєте завжди на всіх машинах дивитися от сюди, ось сюди. А треба дивитися нижче. І коли ви дивитесь нижче, ви дивитеся перших пару днів, вам незвично. Хопа, дзеркала нема, і ви вниз, і ви вниз, ви відволікаєтеся. Трішки подібна ситуація з цією стороною, з правою, тому що вам доводиться теж погляд відводити нижче, чим ви привикли. На всіх машинах ви їздили завжди так, а одна машина каже: ні-ні, ти дивись не в то місце, дивись в інше. Це трішки незвично, але ми можемо привикати до всього. І до Tesla Plaid зробила нам кермо не кругле і так далі. Тому багато виробників роблять зараз ноу-хау, тому що треба чимось виділятися на ринку. І от такий прикольний варіант зробив e-tronчик, що поставив сюди екрани і дзеркала з камерами. Ну, як кому подобається. Також щодо комфорту, можу пояснити по цих сидіннях. Вентиляція, підігрів, це все окремо, я вже казав. Але є ще така класна штука, яка називається така, як була в bmw, така, як на Audi зустрічається дуже часто. Це 16 позицій масажу машина має. Сам масаж багато має можливості вибору. І крім цього, в машини ще є функція, коли ви за паском защіпаєте пасок, починаєте їхати, вас підтискає боковина спортивна. Ось, ну, я маю на увазі поперековий відділ, і тут, де дупа, тазовий, теж зажимають сідушки. Тобто кожен водій може налаштувати під себе, і ще й автоматично воно буде вас підтискати, додаючи такого якогось мінімального спорту. Тому що спортом тут трішки пахне, якщо ми проводимо спорт-режим, у нас є 400 кінських сил, які зразу, моментально, без переключень, без нічого, людині фактично будь-якій цього там мінімального спорту, назвемо це так. Ми не в спорт зараз, ми не на, якщо ми вже, да, дехто там говорить, Назар, який це спорт-режим і так далі. Ну, ясне діло, що ми не говоримо про формульні боліди, оце спорт. Але ми можемо говорити з вами про більш спортивні авто, різні дисципліни, де і не мають машини 400 кінських сил, але теж називаються спортивними. Тому давайте називати речі своїми іменами. Їде машина класно, швидко, комфортно. Поки що це топ за свої гроші. Під капотом нічого цікавого, я говорю зараз про двигуни, різниці, про батарейки. В попередніх відео я все розказав. І про запаси ходу, і про батарейки подивіться. Наша машина обладнана максимальною батарейкою, максимальною потужністю двигуна, який був 2019 року, нагадую, випуску машина. Є таке спеціальне місце для зарядок, є блок зарядок, який і є в комплекті перехідник.
для того, щоб заряджати машину від трьох фаз. Тобто машина заряджається від однофазної системи і від трьохфазної. Якщо ми говоримо зараз про заряджання машини від трьох фаз, може вона заряджатися в середньому, ну, по розрахунках це буде фактично 7,4 кВт, тобто там за 15-16 годин від 3 кВт від 0 до 100 вдома можете зарядити. Чому на такій машині їздити фактично зараз безкоштовно? Навіть якщо підняли ціну за кіловат електроенергії 2,64, хто має нічний тариф, вечором приїхав, поставив релюшку з AliExpress, яка включається в 11 годині, вимикається в 7. За 8 годин простою 1 кіловатною систему ви візьмете приблизно 16 кВт. Цього достатньо, щоб проїхати 100 км на цій машині. Тобто, якщо ви хочете суперекономно їздити і не їздити більше, ніж 100 км в день, вам достатньо заряджатися вночі. А якщо ви будете заряджатися по гривню 32 вночі і брати всього-навсього там 8 кВт, отже, ви за 13 гривень проїжджаєте 100 км. Якщо будете заряджатися вдома, получиться 24 гривні за 100 км, 26, хай буде 30 гривень. Це якщо ми заряджаємося вдома, така машина споживає в середньому 30-40 гривень на 100 км запас ходу. Тобто, якщо ми переведемо це в літри, фактично 1 літру пального, якщо б ми заряджалися, брали умовно там машину з умовно дизельну і цю от електричну. Тому їздив вона фактично безкоштовно. І не говоріть мені, що дехто каже, не говорить про економію. Є в нас клієнти, які кажуть: Назар, я за рік часу з свого міста, область того, виїжджав 3 рази. І ремонтував машину, міняв ланцюги, міняв то, все, все, і маю преміальну машину. Я маю вдома 3 кВт, 1, то 3 фази, точніше, одну фазу, неважно. Я не їжджу далеко, мені треба з комфортом на роботу, з роботи, просто по місту їздити. Чи то Львів, чи то на Дніпро, чи будь-який, я не скажу, який клієнт, він з великого обласного центру. До чого то веду? Ну не їздить він далеко, на далекій відстані. Ну не хоче він їздити, або немає в цьому великої потреби. Він ще може максимум того, все, що він потратив за 3 роки на витрату. А пам'ятайте мене, що якщо візьмемо 3-літровий двигун по місту, він не може брати 5 літрів, 7, тому що на короткій дистанції двигуни беруть по 15 літрів палива і так далі. Тому порахуйте, скільки грошей він потратив за 30-40 тисяч кілометрів за умовно там 3 роки при розході 15, і скільки умовно, як ви кажете, там він може зекономити. Люди теж думають про економію, ті, які купляють такі машини. Не переживайте. Ви ж бачили, що фактично всі крузери на газі, правильно? Значить, хтось теж хоче економити. По комплектації всередині. Можу сказати, що автомобіль обладнаний фактично всім, немає функції нічного бачення. Але є все, що стосується системи асистентів. Якщо конкретно пояснити, що є, то в нас є сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, яка дозволяє їхати, ініціювати заходи захисту пасажирів і так далі, бачити, що робиться спереді, ззаді, попередження про смугу, зміну смуги, асистент руху перехрестями. Дуже класна штука, яка інформує про Коли ви під'їжджаєте до перехрестя, хтось швидко їде, наприклад, вона сама не дасть вам можливості виїхати, щоб не вам там передню частину машини не відбило. Функція попередження під час виходу дуже класна. Поясню чому. Тому що нарешті в машинах почали робити, є ще комфортний вхід, під нас під'їжджає кермо, до нас під'їжджає сидіння і потім воно мене підтискає. Якщо взяти, ручка в наша не має, як би сказати, тросика, так? Ми не відчуваємо прямий зв'язок між дверима. Для чого ми це зробили? Ручка електрична, електронна, інакше сказати. Якщо хтось з лівої сторони, а ви хочете вийти, або з правої, буде на швидкості проїжджати, велосипедист, мотоцикліст чи автомобіль, машина це зафіксує і при спробі вашій вийти, коли ви не подивитесь в дзеркало, щоб не вдарило вам в машину і ви умовно не вдарили дверима когось, машина не дасть вам відкрити двері. Класна штука для безпеки, думають, щось роблять, як на мене, дуже прикольна штука. Знову ж таки, по асистентах. Якщо ми говоримо про камеру 360, гарна роздільна здатність, гарно все показує, в 3D можна покрутити машину. У нас двері відкриті, тому чорні плями такі, так? Але якщо ми закриємо двері, все, гарна машина, диски не ті, колір не ті, не той, але Audi вже хоч щось, але нам дає змогу подивитися. Автоматична активація стоїть камери, можна вибирати гучність парктроніків і так далі. Ну, тобто це все більш-менш стандартно. Максимально все просто. Єдине питання, що все це все чорне, на ньому видно сліди від рук, треба цим всім частенько протирати, але загалом класно зробили, що дали тактичність на кліматі. Клімат, нагадую, в нас не теж максимальний. Що має кліматична система в даній машині? Вона має такі штуки, як зараз не гуди, не шуми, зараз ми тебе чекай, дай, отут скрутити, боже, то вже одиничка, вже нема куди скручувати. Ну, неважно. Ми маємо підігрів сидінь, ми маємо вентиляцію сидінь, ми можемо вибирати її потужність, так само і підігрів, і тактильність, коли ми натискаємо сюди, ця вся панелька вібрує. Тобто, і це нам дає можливість, навіть коли ви їдете на швидкості і обираєте температуру, тут є ще вище один екран. Вони зрозуміли помилку, що тут не видно. Ви їдете туди, дивитесь. Видно має бути ось тут. Прикольно зробили, вивели сюди, молодці в цьому плані. Є такі функції ще в автомобілі, як іонізація повітря, яка допомагає очищати, іонізувати повітря, думаю, не треба цього пояснювати. Також є функція парфумеризації, я не знаю, як це правильно сказати. При тому ви можете обрати ароматизацію. О, правильно. Вибирати аромати, їх є два. Машина, я нагадую, від офіційного дилера заповнена ароматичні системи на 100%. Зима чи літо? Вибираємо літній аромат, зараз літо. Інтенсивність аромату ніжний, легкий, середній чи сильний. Ви можете самі обрати періодичністю певною, машина буде вприскувати в систему обміну повітря. Дуже гарний запах. Він мені подобається. Немає такого якогось приторного в ньому відчуття приторності, але загалом дуже класна штука, багато хто це обирає. Це не треба вже ніякі пахнючки вішати, все. Ви їдете завжди однаковим запахом. Завжди шкіра буде пахнути однаково, салон буде пахнути однаково. Це все говорить про преміальність. Також є проекція на лобове, яка дуже гарно все показує, немає там чого про неї розпинатися і розказувати сильно. Класна штука, показує кілометри на годину, показує роботу асистентів і показує в Україні обмеження дорожніх знаків. Не завжди вірно, але все ж таки показує. Підрульові переключателі, адаптивний круїз-контроль, на кермі все зрозуміло, так як в простих машинах всіх, не тільки етронах, а в Audi даного покоління. Тому, в принципі, великої різниці ви не зустрінете тут, от, коли сидячи тут, в простій машині, в Audi, А8, А6, А там неважно в якій, і в e-tron все те саме. Це великий плюс, тому що ви сідаєте в преміальну машину і мало виробників, які роблять всю лінійку преміальною, а продовжують електричні робити теж преміальними. Переважно хочуть зекономити на преміальності в електричних машинах і роблять щось попростіше. Ще забув сказати, преміальна акустика Bang & Olufsen, так, на Audi буває. Audi проста система, Audi Bose ставлять і Bang & Olufsen. Рекомендую, грає трішки краще за Bose, для суперфанатів різницю великої не побачите, але все ж таки різниця є. Пам'ять сидінь є, подвійний склопакет. Чому у нас утворюється суперсистема, такий класний комфорт, чому ми не чуємо, що робиться на дорозі? Тому що у нас є подвійний склопакет. Подвійний склопакет є на передніх вікнах, а я навіть не перевіряв, чи є на задніх. Та, і на задніх також є, теж ззаді теж два скла. Мало того, що є статична полосочка ось тут, так ще є отут така ніша, яка теж підсвічується. Можна обирати колір світіння цієї полосочки, і тут світяться всі ніші. Та ніша, там, там, сам. Ну, супер гарно виглядає. Це є фактично у всіх етронах, але є такі, в яких цього немає. Давайте ззовні, до речі, ззовні маленький лайфхак. Як відрізнити етрони в трьох комплектаціях? Значить, покажи звідси збоку. Якщо етрончик буде мати оці вставки пофарбовані в колір, неважливо, чи ну не в кузов, а в сірий, но пофарбовані, це означає, що це дві комплектації, або остання, або максимальна, або середня. Якщо ця вставка буде така пофарбована в простий, навіть не пофарбована, просто пластмасова, так, на тактильно відчуваєте така ребриста пластмаса, це базова комплектація, вона може мати супер бідно все. Значить, і машина, яка має спереді, якщо подивимося, машина, яка має з S-Line, вона буде мати ось цей воздухозабірник, який насправді воздухозабірник, він насправді є, там дюрочка є. Він буде не такий маленький, він буде ось такий великий. Заходитиме оцим краєм на сюди, на омиватель фари. Тобто, якщо ви побачите на дорозі машину тільки по переднім бамперам зараз говоримо, решітка теж буває, до речі, срібна, чорна, але решітка це півбіди, її легко замінити. Отже, якщо ми бачимо на бампері цю штучку не таку, а яка заходить на омивач фар, це S-Line. Зрозуміло, так? І якщо ми бачимо цю накладку не пофарбовану в колір кузова пластик, це базова комплектація.
Отже, сучасний автомобіль в крутій комплектації, з саме сучасними технологіями, матрична оптика, різні асистенти, все по безпеці, пневмо, комфортна, велика, економна машина і фактично нова. Обійшлася клієнту, здається, 55 тисяч доларів. Ви скажете, хтось багато, хтось мало. Подивіться, скільки коштує такий конкурент на ринку, ви зрозумієте. Це декілька тисяч, а можливо там 5 навіть тисяч економія щодо першої ринкової ціни. Думайте, чи варто купувати зразу, чи варто замовити, де замовляти, ви знаєте. Тут наші десь є всюди завжди під відео є контакти, напишіть нам. Ми купуємо такі машини, привозимо, імпортуємо, доставляємо вам, надаємо різні послуги, додаткові. Все, інформація є під відео, пишіть нам в TELEGRAM. Друзі, дякую, що дивитеся. Якщо я в чомусь помилився, напишіть коментарі, зробіть репост цього відео. Дякую всім за увагу. Лайкос цій машинці. Класна машина.